1 грудня 1887 року світ уперше почув ім'я, яке згодом стане легендою. У друк вийшла повість молодого автора Артура Конан Дойла «Етюд у багряних тонах», де з'явився він, ексцентричний, геніальний приватний детектив Шерлок Холмс. З того часу минуло майже 140 років, а персонаж і досі настільки популярний, що кожен п'ятий британець переконаний, Голмс справді існував. Його пригоди разом із незмінним супутником доктором Ватсоном досі продовжують бити літературні рекорди, але за блискучим успіхом ховається маловідома правда. У нещодавно знайдених листах письменника він зізнається, що ненавидів Шерлока. Чому? Розповідаємо. До літературної слави Артур Конан Дойл йшов зовсім іншим шляхом. Він отримав диплом медика, відкрив власну практику, але молодих лікарів у Лондоні було надто багато, і пацієнти просто оминали його кабінет. 5 років нудних чергувань, мізерних заробітків і постійного розчарування завершилися тим, що Дойл наважився створити щось зовсім нове. Першу історію про приватного детектива лондонське видавництво купило за смішні 25 фунтів. Навіть не підозрюючи, яку силу випускає у світ. Шерлок одразу став хітом, а його автор нарешті кинув медицину і засів за написання книг. Прототипом Шерлока Голмса став доктор Джозеф Белл, видатний хірург, викладач Единберзького університету та особистий лікар королеви Вікторії під час її візитів до Шотландії. Белл умів читати пацієнта з першого погляду: жести, мова тіла, одяг. І вже було зрозуміло, ким той працює, звідки приїхав і які має навички. Конан Дойл відверто зізнавався, багато рис свого героя він буквально зняв з Белла. Від манери рухатися до гострого й уважного погляду та знаменитої холодної логіки. До того ж, Белл інколи консультував поліцію та виступав на судах у якості експерта. Найгучніший випадок – справа французького іммігранта Ежена Шантреля, чия дружина померла нібито від отруєння газом через несправну трубу. Саме Белл довів, це був ретельно замаскований умисний злочин. Перед стратою засуджений вимовив лише одне: «Передайте мою повагу Джо Беллу, він добре попрацював, щоб відправити мене на шибеницю». Повертаючись до оповідань, слід сказати, що критики сприйняли пригоди Шерлока Голмса негативно. Мовляв, що взяти з бульварного чтива. Сам Артур Конан Дойл також не був у захваті від парочки Голмс-Ватсон.
і сприймав писанину про них лише як спосіб заробітку. Однак, сам того не усвідомлюючи, Дойл здійснив переворот у світі літератури. Сьогодні у нас є Бетмен та Супермен. Героєм часів вікторіанської Англії став саме Шерлок. Журнал, де виходили оповідання, розлітався як свіжа випічка. Автор отримував гонорари, про які звичайним службовцям лишалося тільки мріяти. Та успіх став для письменника пасткою. Він хотів увійти в історію як серйозний автор, творець великих романів та історичних драм. Натомість увага читачів була прикута до персонажа, якого він сам вважав дрібною, суто комерційною вигадкою. У якийсь момент ім'я героя стало викликати майже фізичну лють. У 1891 році письменник задумав покінчити з цим персонажем назавжди і створив антагоніста небаченого масштабу – генія злочину професора Моріарті, який бездоганно впорався зі своїм завданням. Коли читачі побачили фінал історії, вони були шоковані. На Дойла посипалися листи, благання повернути детектива і навіть погрози. Проте автор був невблаганним. Шерлок Холмс повернувся лише тому, що Конан Дойл під кінець життя захопився спіритуалізмом. Письменник втратив у Першій світовій війні брата та сина і почав вірити, що з душами померлих можна спілкуватися за допомогою медіумів. Це захоплення влітало йому в копійчину. Треба було влаштовувати зльоти членів суспільства, запрошувати туди ясновидців, друкувати спеціальну літературу. І тут Шерлок виявився дуже доречним. За розповіді про детектива видавці були готові платити величезні гроші – 1,5 мільйона доларів, якщо перевести на сучасний курс. За всю свою кар'єру Конан Дойл написав 4 повісті та 56 оповідань про детектива та його вірного друга доктора Ватсона. Він щиро вважав ці книжки несерйозними і до кінця життя не міг зрозуміти, чому ними захоплюється публіка. Сьогодні ж, окрім сотень фанатських клубів, існують навіть спеціальні курси, які вчать мислити як геніальний детектив. У їхній основі лежать три ключові ментальні стратегії, які Голмс застосовував у своїх розслідуваннях: глибоке спостереження, скептицизм і ймовірнісне мислення. Тож, якщо ви хочете спробувати, як воно бути Шерлоком Голмсом, вперед!